Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні розповім, що робити, якщо кури клюють яйця. Я розповім причину та метод, а ще розповім те, що ж давати курям, щоб вони не клювали яйця. Почну з причини. Причина є одна. Це дуже велика така причина, що у ваших курей почалася нестача кальцію. Тобто у курей дуже мало кальцію та білків. І от із-за цього у них нема вибору, і вони починають клювати яйця. І от в таких випадках треба давати курям м'ясокосну муку, ракушняк та пісок. Ракушняк та пісок може дуже сильно підійти. Дуже так. Він дуже хороший для них. Я не знаю, чи м'ясокосна мука вам допоможе, але ракушняк та пісок може добре підійти. А тепер ще розповім метод того, як відучити курей клювати яйця. Тому що якщо вам не поміг ні пісок, ні м'ясокосна мука, ні ракушняк, то робіть отаке. Господарки, щоб відучити курей клювати яйця, рекомендують покласти в гніздо муляж яйця. Зробити його неважко. Треба обережно за допомогою шприца з голкою видалити, видалити вміст яйця. Тобто жовток, оце те все. І треба заповнити його гірчицею і гострим перцем. І от коли курка розклює яйце, воно буде гірке, і курка більше не захоче його їсти. Ну, ось такий ось, як ви бачите, я вам розповіла метод. Ну що, на цьому все. Я буду закінчувати відео. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, миру, добра та усього найкращого. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей.